Огляд ПРРО є-чек. Мобільна версія. Є програма, яка поєднує в собі всі інструменти для продажів. Є відповідь: ПРРО є-чек. Не просто програмна каса, а повноцінна точка продажів у вашому телефоні. Всі інструменти для бізнесу в одному пристрої. З ПРРО ви оптимізуєте, контролюєте та аналізуєте бізнес. З є-чек розпочинати роботу не страшно, бо є-чек є відповідь. Команда є-чек за 3 роки вже накопичила достатню експертизу, щоб ваша робота з програмною касою була ефективною та без штрафів з боку ДПС. Ми маємо власну службу підтримки, яка завжди на зв'язку телефоном або в месенджерах. Перші 30 днів користування повним функціоналом є-чек безкоштовні. За цей період ви зможете спробувати працювати з касою, зробити налаштування, створити товари, зробити реєстраційні дії в ДПС. Розпочинайте роботу з є-чек на будь-якому пристрої. У подальшому всі ваші дані та налаштування синхронізуються та будуть доступні на всіх гаджетах. Головні переваги є-чек. Працює з будь-якого пристрою – смартфона Android та iOS, планшета, ноутбука та комп'ютера, POS-термінала. Версія для iOS. Повний функціонал для всіх пристроїв. У вашому смартфоні всі налаштування, реєстраційні дії, робота з товарами та касою. Додатковий функціонал, робота з товарами, реєстрація необхідних форм у ДПС, інтеграції, аналітика. Інтуїтивний та зрозумілий інтерфейс. 25 додаткових корисних фішок під час роботи з касою вашого бізнесу. Оперативний зв'язок з командою в месенджерах та по телефону. Повна відповідність нормам ДПС. Можливість приймати оплати картками для всіх версій продукту. Широка лінійка посттерміналів з еквайрингом у різних банках. Низька абонплата за одного підприємця без обмеження кількості торгових точок та кас. Отже, ви в ПРРО є-чек. Огляд ПРРО є-чек. Мобільна версія. Ваша робота в програмній касі розпочинається зі входу та авторизації в є-чек. Перший вхід у касу ПРРО відбувається через авторизацію. Введіть логін, номер телефону. На цей номер СМС приходить при першому вході для ідентифікації. З наступними входами СМС на номер телефону не приходить. Придумайте і введіть пін-код. Заповніть коротеньку інформацію про ФОП або юридичну особу. Коли ви створите каси для роботи, при вході в є-чек вам будуть пропонувати весь перелік кас, щоб ви могли обрати ту, в якій ви будете працювати. Ми передбачили на головному екрані всі основні кнопки та зручні фішки для швидкого старту продажів. Розпочати створювати чек та наповнювати корзину можна через натискання плюс або через 4 основні кнопки для швидкого старту продажів та створення чека, через сканування товару, через вибір товару для чека зі списку заведених товарів, через введення товару відразу в чек без попереднього заведення товару, через вибір чернеток чека, створених завчасно.
Основні кнопки для роботи з касою – початок та завершення роботи з нею на головному екрані. Натискаємо «Відкрити зміну» для початку роботи з касою. Після відкриття зміни на касі ця кнопка змінюється на кнопку «Закрити зміну», яку треба натиснути при завершенні роботи з касою. Перед закриттям зміни на касі програма автоматично сформує для вас Z-звіт – фіскальний звітний чек з усіма розрахунковими операціями за зміну, який потрібно відправити до ДПС перед закриттям зміни. Ваша касова звітність та історія продажів також на головному екрані. Копія Z-звіту – розділ для перевірок раніше створених Z-звітів. X-звіт – денний управлінський звіт, який містить інформацію про касові операції за касовий день. Не відправляється до ДПС. Не обов'язковий для створення. Може бути сформований за потреби необмежену кількість разів. Контрольна стрічка. Копії чеків, зібраних послідовно за 7 останніх днів. Обов'язкова за наявності перевірки від ДПС. Історія продажів по касі, в якій ви знаходитесь. Архів чеків по днях, часу операції, де можна знайти потрібний чек, скасувати його при поверненні товарів або поділитись ним. Зручна фішка для роботи з касою – чернетки чеків. У процесі створення чеку, сформувавши корзину, ви можете не фіскалізувати його відразу, а зберегти в якості чернетки, щоб використати потім. Збережені чернетки знаходяться на головному екрані у відповідних розділах і можуть бути фіскалізовані за наявності покупця. Офлайн режим – обов'язкова та корисна функція при роботі з програмною касою, бо вона працює від інтернету та фіскалізує чеки в режимі онлайн, відправляючи їх на сервери податкової. В є-чек офлайн режим вмикається при відсутності зв'язку з серверами ДПС або інтернету автоматично або вручну та передбачає 2000 чеків з фіскальними номерами для створення видачі клієнтам. Працювати в режимі офлайн можна безперервно не більше 36 годин, 168 годин на місяць, на період воєнного стану обмеження не застосовуються. В є-чек є ще два додаткових корисних для роботи екрани. Свайп вліво – екран статистики продажів по касі ПРРО, в якій ви працюєте за обраний період. Ми передбачили можливість бачити статистику за різні періоди по окремих касах або по всіх, за основними показниками – виручці, кількості продажів, середньому чеку. Власник може бачити інформацію по всіх касах, касир – лише ту, в якій має право працювати. Свайп управо на головному екрані – екран для службового внесення та видачі готівки по касі та інформація про обіг готівки за зміну, залишку готівки по касі, в якій ви працюєте.
Робоча панель знизу. Основні розділи для вашої роботи та налаштувань. В ньому знаходяться розділи: Товари та категорії. Товари – розділ, де знаходяться створені товари та можна створювати нові, редагувати, видаляти. Створення категорій товарів знаходиться в розділі Налаштування категорії. Правила при роботі з товарами. Завчасне заведення товарів та категорій відбувається за бажанням. Робота з товарами, створення та редагування відбувається без прив'язки до роботи з касою та проведення реєстраційних дій в ДПС. ДПС не бачить створеної вами бази товарів та категорій, а бачить товари лише в чеку. Ви можете вписувати товари при формуванні чеку, окрім підакцизних товарів. Вони повинні бути запрограмовані завчасно. Спочатку треба створити категорію товарів, а потім створити та додати товари у відповідні категорії. Ви можете створювати товари вручну або через експорт-імпорт із Excel. Створені товари та категорії на одному пристрої при роботі через інший пристрій синхронізуються і будуть повністю вам доступні. Ви зможете прив'язати категорії товарів до відповідних торгових точок. Наприклад, якщо у вас різні вартості товарів на різних торгових точках, ви можете сформувати окремі категорії одних і тих самих товарів за різними цінами та зробити їх доступними для відповідних торгових точок. Для зручності пошуку та користування товарами за бажанням при створенні ви можете додати фото товару, назву товару, опис товару, артикул, внутрішній код товару, штрих-код товару. Співробітники. Розділ з переліком ваших співробітників, де власник може створювати нових співробітників, у тому числі касирів, редагувати та видаляти вже створених. Саме власник присвоює співробітникам логін, номер телефону та пін-код для майбутнього входу в систему, визначає каси, до яких у співробітників буде доступ. Ми передбачили можливість створення співробітників з різними ролями та правами в є-чек. Власник має повні права в ПРРО є-чек, може працювати з касою, створювати товари, категорії, торгові точки, каси та співробітників, реєструвати їх в ДПС. Адміністратор має повні права в системі, як і власник. Аналітик може бачити та аналізувати результати продажів по всіх касах. Касир має право працювати з касою. Щоб касир міг працювати з касою, його необхідно зареєструвати в ДПС, що можна зробити через є-чек. Обов'язкові налаштування для роботи з касою, наявність зареєстрованих у податковій торгових точок, кас та касирів. Створення профілю торгових точок, кас та касирів, реєстрація їх у податковій або синхронізація з ДПС відбувається у відповідних розділах торгові точки, каси та касири. Якщо ви вже робили реєстрації торгових точок та кас через єдиний кабінет ДПС або інші ПРРО та бажаєте використовувати саме їх, ви можете синхронізувати зареєстровані торгові точки в є-чек в один клік. Для цього натисніть кнопку «Синхронізація в ДПС» і всі зареєстровані торгові точки та каси відобразяться у вашому списку. Зареєструвати торгові точки, каси та касирів у ДПС можна просто через є-чек за скороченими формами за рахунок автоматичного заповнення даних із КЕП власника. При цьому ми залишили для вас право робити зміни навіть тих полів, які ми заповнюємо автоматично.
Для реєстрації в ДПС увійдіть у профіль торгової точки, каси та співробітника та натисніть кнопку «Реєстрація в ДПС», щоб перейти до заповнення відповідних скорочених форм для реєстрації. Для торгової точки 20 ОПП, для каси 1 ПРРО, для касира 5 ПРРО. Є-чек не заповнює замість вас усі поля у формах, тому що вони залежать від специфіки вашого бізнесу. Некоректне заповнення полів дорівнює некоректному поданню, а при повторних порушеннях – неподанню форми, що може призвести до скасування реєстрації ПРРО. Але ми завжди на зв'язку, щоб допомогти вам пройти процес реєстрації та відповісти на всі ваші питання, бо є-чек, є швидка відповідь. Створення та реєстрація торгових точок, кас та касирів відбуваються в наступній послідовності. Торгові точки. Після реєстрації торговій точці присвоюється ідентифікатор, який буде потрібний для реєстрації каси. Каси. Після реєстрації касі присвоюється фіскальний номер. Касири. Відбувається реєстрація КЕП, з яким касир може працювати з касою. За фактом успішної реєстрації ви отримаєте відповідь від ДПС, які знаходяться під знаком дзвоника на головному екрані. Тут ви знайдете всі корисні сповіщення для вас і від є-чек. Ще. Розділ для ваших налаштувань для роботи з касою є-чек. Так, в розділі «Ще» із основних налаштувань, які ви можете зробити. За бажанням налаштувати профіль власника та автоматизації для продажів. Ви можете додати до профіля власника КЕП. Він знадобиться для підписання відправки форм для реєстрації торгових точок, кас та касирів. Ви можете обрати потрібні групи податків для ваших товарів, послуг для коректного застосування податків та їхнього розміру до переліку товарів. Відображається в чеку та Z-звіті. Ви можете обрати одиниці вимірювання, потрібні саме для ваших товарів. В є-чек передбачені всі потрібні одиниці, які були потрібні нашим клієнтам. Але якщо все ж таки немає потрібної саме для вас, напишіть нам. Ми передбачили всі можливі та потрібні вам в роботі види та режими оплат за чеком. Види оплат – продаж, передплата, післяплата. Форми оплати – готівка, картка, QR-код, сторонній посттермінал, поточний рахунок, еквайринг, кредит, кур'єрська доставка, зовнішня кур'єрська доставка, перевізник, бонуси. Ви можете зробити унікальним ваш чек для клієнта та брендувати його, додати лого, післямову, коментарі в чеку, можете додати в чек рекламу інших. Ви можете налаштувати автоматичний Z-звіт, обрати та сплатити свій тарифний план в розділі «Оплата та тарифи» після завершення безкоштовного періоду в 30 днів. Усі відповіді про результати реєстраційних дій від ДПС та наші корисні сповіщення для вас на головному екрані в дзвонику. Корисними в розділі «Ще» також для вас будуть історія змін, які були зроблені за вашим профілем. Як почати? Підказки для вас щодо особливостей роботи в є-чек та послідовних кроків для старту роботи з ПРРО є-чек.
Інструкції на сайті є-чек для оперативного доступу. Служба підтримки. Наші контакти для оперативного зв'язку з нами, якщо виникають питання при роботі. Запросити друга. Наша реферальна програма – посилання для ваших знайомих для можливості вашого заробітку на рекомендації є-чек. Інформація за поточним користувачем каси ПРРО, який зайшов у ПРРО під своїм логіном та паролем, та наявність у нього завантаженого КЕП для роботи. Вхід у профіль поточного користувача ПРРО відбувається через клік на сам профіль. Вихід з є-чек. Заміна користувача каси, касира, заміна каси користувачем. Здійсни повний вихід. Обрати будь-який пункт, але не зробити заміну. Важливо! Вихід не означає завершення роботи з касою та закриття зміни. Коректне завершення роботи з касою можливо лише через відправлення Z-звіту та закриття зміни по касі. Отже, давайте швидко створимо чек. Натискаємо плюс або одну з чотирьох кнопок на головному екрані для швидкого старту. Додайте товар до корзини та оберіть його через пошук вручну або через сканування штрих-коду товару камерою смартфону. Введіть кількість товару та його ціну, якщо вона відрізняється від ціни, яку ви ввели при створенні товару. Коли корзина сформована, додайте знижку на окремі товари або весь чек, коментар внутрішній для себе або приємний для клієнта та натисніть «Продаж». Оберіть тип оплати – готівка, карта і так далі. Для прикладу – готівка. Введіть суму готівки та натискайте «Оплата». Для зручності використовуйте функцію без решти, щоб не вводити суму вручну. На екрані ваш електронний чек. При бажанні відправити його клієнту, натисніть «Поділитись» та надсилайте його в месенджер, на e-mail покупця або передавайте через QR. Продаж завершений та відобразився на головному екрані в історії продажів та статистиці. Якщо треба швидко знайти виданий чек, ви можете знайти його в історії продажів на головному екрані, потягнувши шторку свайпом уверх. Зрозумілого та приємного вам користування!